Шум в голові, шум в ухах, саме цей комплекс, підібраний саме для цього, стане вам в нагоді. Він покращить мозгову діяльність та допоможе у кровообігу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Капіс 1. Він покращує та відновлює еластичність капілярів, попереджає утворення тромбів, покращує обмін речовин та мікроциркуляцію крові, від якої проходить і головні болі, запаморочення та шум в голові. Звісно, також важливою буде наша гінкго білоба. Вона покращує процеси мозгового кровообігу, нормалізує обмінні процеси в головному мозку, підвищує еластичність судинних стінок головного мозку та розширює судини, що покращує постачання мозку поживними речовинами та киснем. Омега-3 – це жирні амінокислоти, які покращують роботу мозку та серця, серцево-судинної системи, відновлюють еластичність судин, зменшують ризики тромбоутворення. Магній – мінерал спокою, який стабілізує артеріальний тиск, підтримує серцево-судинну систему, знижує рівень тривожності. І також гепатопротектор, наш лецитин, сприяє роботі нервової системи та головного мозку, покращує стан судин, нормалізує ліпідний обмін та не дає жирам відкладатися на стінках судин.